Цей мотоблок гарно підійде для фермерів, в кого є ділянки огороду до 35 соток. Це якщо ми беремо гарний вже спушений ґрунт або хоча б без камінів та цілини. Мотоблок ДТЗ 570М2 з бензиновим двигуном, повітряним охолодженням. Ємкість бака на 4 літра. Можна працювати довго без дозаправок. З ручним стартером та переднім бампером захищає сам двигун. Прямий привід з'єднується напряму з редуктором. В редукторі є 4 передачі: 3 плюс 1, 3 вперед, 1 назад. Дуже великий функціонал завдяки цьому. Дуже гарна конструкція самого руля. Також є колеса 4х8, протектор ялинка. Якщо вас цікавить більш детальні характеристики цього мотоблока, можете перейти на наш інтернет-магазин «Всі мотоблоки» та там детально все розглянути. В цього мотоблока також дуже великий функціонал навісного обладнання, що пасивного, що активного, менше, ніж його вищого брата, просто без приставки М, тобто 570-го, але все ж таки є. В чому така специфіка? Завдяки валу на 14 мм. За нього в нас трішки менше виходить активного навісного обладнання, але пасивне підходить те ж саме. Якщо ви ще почепите ґрунтозацепи, то абсолютно без проблем будете працювати на своєму огороді. Це ми ще сьогодні вам продемонструємо, тому не перемикайтесь. Нагадую, завдяки міцності і надійності конструкції на мотоблоки ДТЗ діє гарантія аж 2 роки, бо виробник цілком впевнений в якості своєї техніки. Тож давайте перейдемо на нашу постійну рубрику випробування мотоблоків на тяговитість. Мотоблок справляється без проблем, покатались на першій, другій, третій, на задній передачі, абсолютно на всіх. Якщо ми беремо перша, це там 2 км, друга це 3,5 та третя передача це 7 км. Задня передача 2 км їде. Мотоблок справлявся без проблем, але були в моментах, у нас там м'який ґрунт сам по собі, тобто м'який він. І в моментах, коли тільки стартували, бувало трішки там на сантиметрів до 5 сантиметрів, де-то заривалися колеса. Але так, взагалі, без проблем, потужність мотоблока вистачає. Що починав стартувати без проблем, що їхав без проблем, я думаю, ще таких 2-3 мотоблока потягне. Мотоблок, в принципі, може тягнути причеп до 450 кг, тобто там майже до півтони такий маленький мотоблок потягне. Це, я думаю, дуже вражаючий результат. Давайте зараз подивимось, як він покаже себе на огороді. Чи буде такий вражаючий результат на огороді. Для комфортної роботи на цьому мотоблоці потрібні ґрунтозацепи. За того, що він легкий, за уменшеної моделі М2 саме. По своєму опиту скажу, що однозначно ґрунтозацепи або плюс якийсь вантаж на нього потрібно чіпляти. Поки я буду запускати мотоблок, можна і підписатись на канал і поставити лайк. Зараз попрацюємо з плугом, а потім уже перейдемо до самих фрез. Подивимося, як він буде працювати.
Попрацювали на мотоблоці, зробили все без проблем, але був оцей момент, як бачите, ось трішки закопались. Це ми попробували на другій передачі. Я спробував на другій передачі, на третій навіть не буду пробувати. На другій передачі, за того, що сильно багато обертів, він заривається. На первій ідеально працювати з пасивним навісним обладнанням. Давайте зараз попрацюємо на фрезах та дізнаємось, на якій передачі буде саме ефективно працювати на цьому мотоблоці. По целіні дуже тяжко працює мотоблок, буквально заходить на 7-10 см, це максимум, що він може. Сильно легкий, так прийдеться, щоб повністю всю фрезу використовувати до 30 см, прийдеться пройтись 3-4 рази. Давайте зараз попробуємо вже більш на обробленій землі та скажемо свій вердикт. Можете переглянути на більш обробленій землі, не по цілині, а вже там, де хоча б раз ми проходили до цього, трішки на сантиметрів 5, в нього кращий захват і краще він з цим впорався. Працювали на першій, другій, третій передачі, на другій саме краще було. Якщо беремо з плугом, перша саме краще, та з причепом було саме краще, це третя передача. Хоча з його ціною в $455 або в гривнях це 18 900, саме на момент зйомки цього ролика ціна вражає, результат також вражає, тобто легко справився з огородом там, де хоча б трішки пухка земля, якось, але все ж таки справився там, де цілина, 2-3 рази пройшли, взагалі земля буде, що в нас ось на цій ділянці максимально буде збита, взагалі проблем не буде. А якщо ще заточити ножі, також проблем, я думаю, не буде, буде легше по цілині працювати. Якщо цікаво, як затачувати ножі, ми раніше знімали про це ролик. Я думаю, мотоблок заслуговує вашої уваги. Це, якщо цікаво, ще якісь моменти, можете звернутися за ось цими номерами. Це наші менеджера, професійно підберуть, професійно вам все про нього розкажуть, та не тільки про нього, а про всі мотоблоки. Дуже великий асортимент на нашому сайті мотоблоків. Тож ставте лайки за таке гарне відео, пишіть коментарі, який би мотоблок хотіли побачити ще. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі, гарного врожаю!